Мене звати Артем, і все своє життя я був другим. Це не те, що з'являється раптово, як зламаний ланцюг подій чи без явної причини. Ні, це відчуття назріває роками, поступово, крок за кроком, коли тебе постійно порівнюють із кимось, хто, на думку всіх, завжди кращий за тебе. У моєму випадку цей хтось був не просто іншим учнем у школі, не сусідом чи другом, це був мій брат-близнюк Дмитро. З того моменту, як ми були маленькими, Дмитро завжди був попереду, розумніший, талановитіший, обдарованіший, і кожного разу, коли я намагався досягти чогось самостійно, завжди було одне й те саме. Мене порівнювали з ним. Я ніколи не міг бути просто собою, завжди був його тінню. І це порівняння не залишилося лише між нами двома. Мої батьки, вони також це бачили, і хоча вони ніколи прямо не казали, що люблять Дмитра більше, їхні дії, їхні погляди говорили більше, ніж будь-які слова. Дмитро був обдарованим хлопчиком. З самого дитинства все йшло у нього легко. Вчителі говорили про його неймовірні здібності. Математика, музика, природничі науки. Він оволодівав усім без проблем, немовби це було частиною його природи. І щоразу, коли він отримував чергову похвалу за успіх, я відчував, що мене майже не існує. Мої зусилля, хоч і щирі, були ніби крізь призму іншого успіху. А найгірше те, що мої батьки підтримували його більше, ніж мене. Вони не приховували свого захоплення, вони завжди звертали більше уваги на його досягнення. Коли Дмитро отримував чергову медаль чи похвалу, мені кидали лише швидкий, невтішний погляд, ніби кажучи: «А ти що зробив?» І хоча я намагався, працював над собою, досягав певних успіхів у навчанні, це ніколи не мало значення. Все було затьмарене його успіхами. Але найгірше було не порівняння. Найгірше було те, як вони почали віддалятися від мене. Щороку я відчував, як між мною і моїми батьками з'являється стіна, висока, непереборна стіна, яку вони будували своїм ставленням, своєю байдужістю. Коли нам із Дмитром було 14 років, трапилось те, що я не міг передбачити навіть у найгірших снах. Одного вечора батьки оголосили, що ми переїжджаємо. Я не здивувався. За останні місяці чув, як вони обговорювали нову роботу батька, яка вимагала переїзду в інше місто. Але те, що мало статися далі, змінило моє життя назавжди. «Артеме», – сказала мама, сідаючи навпроти мене за кухонним столом, – ми подумали, що для тебе буде краще залишитися тут, з дідусем і бабусею. Це місце вже знайоме тобі, ти тут звик.
Спершу я не зрозумів, про що вона говорить. Як це? Залишитися тут? Чому я не їду з ними? Це була одна з тих митей, коли слова перестають мати значення. Лише тиша. Я дивився на них, і в мене не вкладалося в голові, що вони їдуть без мене. «Артеме», – додав батько, не дивлячись мені в очі, – «там буде нове середовище, нові люди, нові школи. Дмитро матиме спеціальні заняття. Це складно для нього, а тобі буде краще залишитися тут, де ти маєш підтримку сім'ї». Підтримку сім'ї? Я повторював ці слова у своїй голові, не вірячи у почуте. Мене просто вирішили залишити. Вони зробили свій вибір, і це був не я. З того дня, коли вони мене залишили, минуло багато років. Я виріс у домі дідуся і бабусі, які робили все можливе, щоб я не відчував себе самотнім. Вони були добрими до мене, піклувалися про мене, але біль залишався всередині. Я виріс із цим відчуттям непотрібності, яке стало моєю тінню. Я закінчив школу, вступив до університету, здобув освіту, знайшов роботу, де багато працював, аби досягти успіху. І хоча життя йшло своєю чергою, я завжди відчував порожнечу всередині від того, що мої батьки залишили мене. Але все змінилося, коли я зустрів Олену. Вона була тією людиною, яка підтримувала мене, розуміла мене краще, ніж хто-небудь інший. Ми разом побудували своє життя і згодом народилися наші діти – двійнята Софія та Денис. Я завжди мріяв бути для них тим батьком, якого сам ніколи не мав. Я дав собі обіцянку – ніколи не залишати їх, ніколи не ставити одне дитя вище за інше. Вони мали рости в рівності, любові та підтримці, чого я так ніколи не відчув від своїх батьків. Софія і Денис – це два вогники в моєму житті. Вони двійнята, і хоча це поєднання здавалося іронічним з огляду на моє минуле, я завжди знав, я буду виховувати їх інакше. Усе, чого я був позбавлений, я віддавав їм. Я хотів, щоб вони знали, вони однаково важливі, однаково кохані, однаково унікальні. Змалечку я вчив їх того, що порівняння між собою чи з іншими – це шлях до руйнування. Я говорив їм: ви – це ви. Немає іншого Софії, як і немає іншого Дениса. Ваші здібності та таланти різні, і це добре, але ніколи не міряйте себе чужими досягненнями. Кожне їхнє досягнення, велике чи мале, я святкував однаково. Якщо Софія отримувала похвалу за малювання, я підтримував її. Якщо Денис захоплювався математикою, я допомагав йому з формулами. Але я завжди підкреслював, що їхні успіхи не зменшують досягнення іншого. Вони обоє рівноцінні частини нашої родини, і це ніколи не зміниться.
Часом це було непросто. Світ любить порівнювати, і суспільство часто штовхає дітей змагатися. Але я нагадував їм: неважливо, хто краще у чомусь конкретному, важливо, хто вони є як особистості. Софія могла бути тихішою, більш замкнутою, тоді як Денис був активним і завжди шукав пригод, але в цьому їхня сила, кожен мав свою унікальність, яку я хотів зберегти. Минуле не залишає тебе просто так. Воно може здаватися далеким, наче залишеним позаду, але одного дня воно повертається. Для мене це сталося через багато років після того, як мої батьки вирішили залишити мене. Одного дня я отримав листа. Це було несподівано. Як тільки я відкрив конверт і побачив початок: «Дорогий Артеме», я зрозумів, що цей лист змінить усе. Мої батьки писали про те, як вони шкодують про свій вчинок. Вони писали про помилки минулого і про те, як хочуть відновити стосунки. Я сидів із цим листом у руках, і все моє дитинство виринуло переді мною. У мене не було слів, вони залишили мене, коли я був підлітком, і тепер, через стільки років, хочуть усе виправити. Коли Олена побачила мене, вона одразу зрозуміла, що щось не так. «Що сталося?» – тихо спитала вона, сідаючи поруч. Я передав їй листа. Вона уважно прочитала його і мовчала декілька хвилин. Потім повернулася до мене і, зітхнувши, сказала: «Це важко, Артеме. Я розумію, але, можливо, вони дійсно хочуть усе виправити. Може, варто дати їм шанс?» Її слова відлунювали у моїй голові. Олена завжди бачила краще в людях, навіть коли я цього не міг. Але цей вибір був складнішим, ніж будь-який інший у моєму житті. Мені довелося вирішувати, чи готовий я пробачити. Ми домовилися про зустріч у кафе. Я нервував, не знаючи, чого очікувати. Коли мої батьки увійшли, я ледве впізнав їх. Вони виглядали старшими, змарнілими, але в їхніх очах було щось, чого я не бачив раніше. Можливо, це було каяття. Мама заговорила першою. «Артеме, ми знаємо, що зробили жахливу помилку. Ми дуже шкодуємо і хочемо бути частиною твого життя». Я мовчав. Весь біль і образа, що накопичувалися роками, загострилися в цю мить. Як вони можуть просто сказати «вибач» і сподіватися, що це все змінить? «Ви думаєте, що вибачення можуть усе виправити?» – нарешті промовив я. «Ви залишили мене, коли я був дитиною, і тепер ви хочете просто повернутися». Мама опустила очі, її погляд був сповнений суму. «Ми розуміємо, що цього недостатньо», – прошепотіла вона. «Але ми хочемо спробувати все виправити».
Я ще довго вагався, але врешті-решт зрозумів: пробачення – це не для них, це для мене. Пробачити їм означало звільнитися від тягаря, який я ніс усе своє життя. І хоча рани минулого ніколи повністю не загояться, я вирішив дати їм шанс. Але найголовніше, я вирішив бути кращим батьком для своїх дітей. Я обрав інший шлях. Дякую, друзі, за увагу. Напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше.